Я б хотів би ще звернути увагу на ті проблемні питання, які є на території Клишківського старостинського округу, які давно вже потребують вирішення. Хотілося б, щоб, можливо, в цьому році хоч частина цих питань було вирішено. У нас знаходиться в аварійному стані меморіал загиблим односельчанам під час Другої світової війни, і його потрібно відремонтувати. Так, також у нас на території по периметру населеного пункту Клишки особливо велика кількість несанкціонованих звалищ твердих побутових відходів. В дуже такому занедбаному, можна сказати, стані знаходяться шахтні колодязі громадські, які потребують очистки, ремонту. Також є дві ділянки дороги. Це Клишки-Собич, півтора кілометра на території села Клишки, які вони, люди вже зверталися, там і мітинг мітингували, вона покрита сумішшю, яка в літній період, коли дуже сухо, ця суміш підіймається у повітря, люди їм дишуть. Потрібно якось вирішити це питання. А також дві водогінні труби, які знаходяться на шляху з Клишок на Воронеж, вони забилися піском, і це призводить до руйнування дорожнього покриття. І також я б хотів би сказати про комунальні дороги на території Старостинського округу, вони потребують грейдування і підсипки.
Ті питання, які стосуються міської ради, ми беремо на замітку, будемо вам допомагати. А от дивіться, сміття – це займайтеся цим питанням. Давайте пропозиції. Якщо треба купити якісь контейнери або щось, то будемо вам допомагати. Але питання прибирання сміття – це питання старости, і, будь ласка, організовуйте їх. Те, що по той дороги посипане, ми, нагадуєте, обов'язково її в цьому році повинні зробити, тому що там люди зовсім мучаться.
Да, да, да.
Прийде жара, там жити абсолютно неможливо. Там. І по е, грейдуванню вже заказуйте грейдування, тому що поки ж не, не засохла дорога, можна цю роботу робити, у нас така можливість є, ми фінанси на це знайдемо. І по ремонту меморіалу давайте ще раз прийдемо. Зрозуміло, що ми щас, зараз не можемо витрачати кошти такі, але що тут треба зробити?
Ну, хоча б проєктно-кошторисну документацію, да, да.
Треба щось зробити, тому що ну, некрасиво в самому центрі.
Да.